Добре, Активія Данон, мільярди унікальних пробіотиків, антирегуляріс. Я в попередньому відео розповіла свою думку про Активію із наповнювачем. Взяли спеціально йогурт без наповнювача. В склад нього молоко нормалізоване. Тобто, що таке нормалізоване молоко? Це молоко знежирили одну частину, іншу частину цільного незнежиреного додали, змішали, нормалізували до певного відсотка, до 2-4%. Додали крохмаль сюди, білок молочний концентрований, молоко сухе знежирене, закваски бактеріальні, 6 грамів вуглеводів. Тобто це не зовсім дієтичний продукт насправді. Жиру 2,4, білку 3,6. Тобто це вуглеводний продукт, білку в ньому менше, ніж вуглеводів. Але дивимось на термін придатності. Рівно місяць зберігається ось цей продукт. Як ви думаєте, за місяць чи не зникнуть ці бактерії, чи будуть вони дійсно такі активні? Бактерії, вони дуже-дуже чутливі. Я в цьому не впевнена. Деякі мої колеги стверджують, що не будуть зберігатися ці бактерії. Особисто я не використовую цей продукт, тому що високий інсуліновий індекс, багато вуглеводів, тому що багато насичених жирів і так далі. Я не вважаю, що це нам необхідно для схуднення. Просто Активія викупила думку в нас, що ми стрункі, тому що вживаємо Активію. Так само, як Кока-Кола, наші сімейні цінності в нас забрала. Типу, свято наближається. Чому Кока-Колу купуємо? Бо свято наближається. Чому купуємо Активію? Бо худнемо, але це такий жорсткий маркетинг. Я не беру.